Що, зацепила клікбейтна картинка? От любиш ти поклацать. Ну добре, не затримую. Це двадцять сьомий випуск реакції, з тобою Слава, поїхали. Нічого не вмієш, а заробляти якось треба? Стань тарологом. Вимоги невисокі. Чесати колоду, казати банальні речі. В ефірі таролог Людмила Хомутовська.
десятого по шістнадцяте. Е, яким буде цей тиждень? Що нам чекати від нього? Е, сприятливі, якісь несприятливі моменти? Ну і там вже я детальніше вже буду вам задавати питання, уточнюючи.
В мене вже є питання, а що козир?
Ну, знаю, з десятого по шістнадцяте у нас такий напружений цей тиждень. Чому він напружений, покажу.
Так а знаєш чого? Бо війна. Ага, вийшла ти така і сказала, тиждень, в принципі, буде заєбісь, а в п'ятницю ще можна буде і в'єб.
десяте, так, у нас п'ять, п'ять жезлів, це буде енергія, коли ми йдемо на різного роду конфлікти, коли ми відстоюємо свої інтереси. А так як ми робимо це для України, то в нас можуть бути по цих енергіях і прильоти в цей час, які ми, ми обов'язково відбиваємо, бо якщо ти бачиш, там вже ніхто не стоїть, не чекає, так?
Так, дощ був, краплі відбивались. Під дощем ніхто не чекає, поки прогноз вірний.
Якщо ми беремо одинадцятого, то у нас король мечів, це е, може взагалі бути е, щось схоже на те, що дуже довго готувалися, і, наприклад, оці масові обстріли, якісь підготовлені обстріли. Тут потрібно так розуміти. І така стратегія, е, коли ми вдаряємо в саме болюче місце. Тут у нас іще
Понеділок обстріли, вівторок підготовлені масовані обстріли. Боже, як це ти робиш?
і дванадцяте у нас, десяте, одинадцяте, дванадцяте в нас туз мечів. Туз мечів це, звісно, це не, не король,
Це тобі не король в ластах і не валет в дамі, але теж ніхуя.
але це про якісь такі, знаєш, як, вибач мені, шпагою в сраку, так?
Так він це знає, походу всі ми залякали, якщо інтерв'ю не запише. Це якась зона для мушкетерів. Набий собі король мечів, це як шпагою в сраку.
п'ятнадцятого нам обіцяють карта смерті відносна тиша. Це не про смерть, смерть, це нехай ніхто. Це, знаєш, таке відносна тиша, ми чогось чекаємо, ми, а чекаємо ми, тому що у нас шістнадцяте, по всім даним, це в нас Великдень, і люди по всім даним будуть уже е, саме цим зайняті.
По всім даним, що злиті з Пентагоном, на Великдень люди зайняті саме цим. Або ні, тут хер вгадаєш.
І далі у, у нас якось шлях до мудрості, шлях до світла, можливо, хтось піде до церкви, хтось буде молитися. Які це такі внутрішні процеси, у кожного вони якісь свої процеси про відкриття, коли ми Самі в себе шукаємо душу і починаємо розуміти, куди ми йдемо, виходимо на свій шлях життя і так далі.
Люда Хомутовська, навчи мене, як з таким розумним єбаном говорити таку відбірну і прекрасну хуйню.
шістнадцяте квітня мені взагалі не сподобалось. Чому? Тому що я дивилася, і шістнадцяте квітня, наскільки я пам'ятаю, у нас Великдень, і нам дають десятку жезлів, і десятка жезлів говорить, що нам буде важко.
Запасайтесь мезим, це я вам як майбутній таролог рекомендую. Спартак Суббота, популярний психотерапевт, виявився просто піздом. Враження ніби далі продовжує розповідати про Арестовича. Ну давай швидко пройдемося по історії скандалу. Днями вийшло велике розслідування від проекту «Свідомі» про Спартака Суботу. Здавалося, да нахуй він всрався, а розслідування ніби хто вбив Кеннеді від Ф Б Р. Тексту настільки до хріна, що Суббота ще сам читає і охуєває з того, що він натворив. Та як вони про Грішу дізналися? Коротше, відомий психотерапевт, психолог, кандидат наук Спартак Суббота ні хріна не психотерапевт, ні психолог, ні кандидат наук і не Спартак, який спав зі своїми клієнтками і працював на О П З Ж. Чи спав з О П З Ж і працював зі своїми клієнтками? Нахрена я в цьому розбираюсь взагалі? Головне те, що співавтор гучного проекту «Подкаст терапії» і кумир всіх розумних дівчаток просто пізда актор. А ти переживаєш, що ти на роботі хріновий спеціаліст. Тут чувак на таких похуях себе виставляє і нічого. Ну ок, треба ж почути реакцію Спартака. Чи як його там.
Дякую, вже бачив ці новини, звісно, читав, ну, щось частково, там помічниця вичитала, я почитав, не було часу все дивитися. Е, що я можу сказати? Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі, я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все. Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію, не дозволю її обзивати, робити висновки е, з приводу людей, які мене слухають, дивляться, яким я подобаюсь.
Все чітко розклав. Перекладаю. Мені похуй. А хто ще мене буде дивитися, ви, звичайно, дебіли, але я ж маю якось заробляти.
Це якісь неправильні висновки, як мені здається, і я з усім можу змиритися, все можу з'їсти, окрім образ в сторону своїх близьких людей і своїх глядачів. Тому у мене добра аудиторія, у мене нормальні, здорові, хороші люди, і якщо людина просто заздрить або комусь щось не подобається, я думаю, це її персональна проблема.
Такий молодець, тільки що з'їбав? Щось ти сумний якийсь, може щось сталося? А аудиторія в нього така класна, головне, що думаюча. От яскравий представник Крістіна. Суть в тому, що Спартак та хоч і хай Олександр дійсно підняв рейтинги за рахунок власних знань, легкості у вираженні складних думок простими словами і зробив набагато більше людям добра, ніж гівна, теоретичного в розслідуваннях якогось недолугого психолога, що навіть не зацікавив мене своїми постами і про кого ніхто знати не знав.
Хороший спосіб виїхати в Ютубі не за рахунок свого власного розуму, а за рахунок іншої людини, так собі реклама для того недопсихолога. Цікаво, кому прийде в голову після такого звертатись до нього? Підніме свій рейтинг – окей, але не значить, що він зацікавив аудиторію як спеціаліст. Всі равно Спартак хороший, він суперкласний і симпатичний, а ти гімно собаче ніхто. Іди в сраку. Чесно, от не знаю, чого я туди поліз. Але, бля, шістсот сімнадцять лайків на такій херні. Субота може когось завалить, його тупо виправдають. Колю Тищенка ніяк не відпустить. На цей раз на нього та його команду полює дрон.
Сьогодні на одного з членів нашої тимчасово слідчої комісії Т С К «Нацресурс» був скоєн замах.
Напав жор і відібрав сто гривень на шаурму і попить. Люди, будьте обережні. Перед вживанням потурбуйтеся про запас води і поїсти. Ця херня не шкодує нікого.
Внаслідок роботи дрону стався вибух, внаслідок чого згоріла автівка.
А ще пробиває на ізміну. Повсюди дрони, вони хочуть забрати мене в своє королівство.
Я хочу передати всій лісовій мафії.
Я комісар, вночі перевірив себе, я точно не мафія. На всякий випадок зробив собі довідку.
Ми не зупинимось, ми будемо йти за вами, слід в слід.
І ми вас заквачимо, і ви будете водить.
Ми йдемо за вами.
Пацани, почекайте, ми вже йдемо. Олексій Арестович назвав студентів КНЕУ чмошниками. В свою чергу, колишній студент КНЕУ назвав Олексія Арестовича гандоном. Ніхуя так поговорили. Гуляю я це якось з дитиною, підходить студент і каже: Арестович, ти гандон. Підходить студент і каже: я з КНЕУ, студуправління, хочемо вас запросити провести лекцію. Ну, молодь для мене святе. Я відразу погодився, обговорили дату, тему і навіть постер. Як він присилає, що їх студрада вирішила не запрошувати одіозних спікерів, розколюючих консолідацію суспільства. А значить, десятку європейських і не тільки міжнародних форумів Арестович почесний спікер, а нашим маленьким чмош, пардон, комсомольцям, ні. Льоша, ще раз, якщо тебе в Європі пускають метро, це не значить, що ти почесний. Якщо тобі не закривають рота, то це чисто з вічливості до сонячної людини. Ну бубнить собі щось під носа і хай бубнить. Ну стить собі в штани, це ж чисто його право. Мій улюблений вид інтерв'ю – це коли його беруть у Дмитра Гордона. У Дімасіка запитали, чому жоден із його синів не воює.
Потому что, я вам сейчас скажу почему. Потому что
А тому що, тому що... А ви хочете знати? Так я вам зараз скажу. Ну ви ж хочете знати, так я скажу прямо зараз. Скажу зараз.
у старшего моего сына заболевание очень тяжелое, с которым не то что на фронт, ему жить с ним тяжело.
<laughs> Ну так це як його? Може пірамідку Юшенсей приклади, може допоможе. Я чув, що вона з того світу повертає. Правда, не пам'ятаю, хто рекомендував.
Что касается двух других моих детей, они оба рождены не в Украине.
Они граждане, ну, вот, Лев у меня гражданин Соединенных Штатов Америки. Они живут в Америке много лет, учились, один в Англии, учился еще в школе, потом в университете в Англии. О, оба живут в Америке, они рождены не в Украине.
А два інші взагалі іноземці. Вони там народились, давно живуть. І взагалі це не мої діти. Ну як, це мої діти, але я їх сприймаю як гарних знайомих. Ну я ж їх згадую, коли мене питають, чому я не на фронті. Це прекрасне знайомство. Це був двадцять сьомий випуск реакції. Менше довіряйте всяким чувакам з Ютубу, навіть мені. Побачимося, коли захочете. Бувайте!